В минулому відео я побудував отакий ось будиночок, і я вам пообіцяв, що якщо ви наберете три лайка, то я обустрою цей будиночок всередині. А ви набрали одинадцять лайків, і, звісно ж, я буду обустраювати його. Ну що, поїхали! Ну що ж, йдемо в наш будиночок, зараз будемо думати, як ми його обустроїмо всередині. Ось, заходимо в наш будиночок, і тут, як ми можемо побачити, місця не дуже й багато. Для початку, напевно ж, нам треба зробити кроватку. Кроватку, давайте зробимо. Кроватка в нас яка буде кроватка, звісно ж, красна. Куди цю кроватку вліпити? Щас я знаю примерно, як я хочу зробити кроватку. Так, як же ж ми її, куди ми її всунемо? Сюди. Давайте кроватку всунемо сюди, але для початку в мене отака є заготовочка для кроватки. Бам! І ще я хотів взяти що? А що я хотів взяти? От що я хотів взяти? А от такі от смерекову табличечку. І отак обгородити, дивіться. Отак воно в нас получиться, отак воно в нас получиться. Бам-бам. Все, кроватка готова, дивіться. Нормально? Я думаю, що так. Але так, як оцей будиночок для виживання, оце ми зараз будемо його обустроювати, считай, як ми виживаємо. Що нам треба для виживання? Звісно ж, пічки, верстаки, сундучки. Куди? Давайте на оцій стороні зробимо робочу зону. Для робочої зони беремо все необхідне. Це сундучки, це піч, це верстачок, це верстачок. І давайте все робити. Куди я хочу зробити піч? Може, так, щось мені там присилають. Давайте я звук на телефоні виключу. Отак от. Ладно, не виключу. Куди я хочу вставити пічку? Ну, давайте, наприклад, отак посередині. О! О, я згадав дещо, я дещо згадав. Я не знаю, чи на цій версії є бочки, чи ні. Да. Так, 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 бочки на цій версії є. І отак ми по бокам ставимо бочки. Ля, чікс. Ля-ля-ля-ля-ля, що Саня робить. І, звісно, треба ще верстачки. Давайте, може, отак зробимо. Давайте, може, два верстачка отак поставимо. Гля, красиво! Але я забув, що нам ще треба скрині зробити. Поставити кудись сундучки, а куди їх поставити? Дивіться, вже я вам скажу, що красиво. Давайте ось, допустим, допустим, ми заходимо ось в нашу хатку, бамс, і подивіться, яка тут красота. Але нам не вистачає, нам потрібно поставити скрині. Куди я поставлю скрині? Давайте, наприклад, на перший час поставимо скриню отут, але не забу-, не забувайте, що в нас ще під низом буде кімнатка, тому, тому ще й під низом ми зробимо склад такий, бо тут Ну, скриня одна, ну це дуже мало, це дуже мало. Але якось согласіться, що пусто, ну якось от щось не хвата. А я знаю, що не хвата. Нам не хватає листя дубу. Так буде красивіше. Давайте почнемо, наприклад, отак, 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 отак. І прийдеться убрати оце. І подивіться, яка в нас красота. Ну що, ну що, як ви скажете, як ви оціните, як ви оціните? Я. Мені здається, що красиво. Хай давайте за... А, ні, стоп, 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 Саньок, факела, факела забув. Ось сюди поставимо і... І ось сюди. Все, у нас все тут красиво получається. Подивіться, як у нас тут всередині. Давайте я навіть отакий скрін зроблю. Всередині ми, в принципі, зробили отак. Бамс, все готово, щоб було на згадку. Але я не... Де можна зробити спуск вниз? Де? Ну, якось я про це й забув, що треба зробити спуск вниз. Хм. Давайте зробимо отут, а там уже вирішимо. Давайте тільки візьмемо такі блоки, щоб зробити спуск. І я ще хочу убрати отут низ, щоб потолок був повище, бо я тут хочу зробити... А секрет. А ладно, що секрет, як ви вже повинні знати, що я тут хочу побудувати. Тут, я, як вже сказав, я хочу побудувати ще один склад. І що? Портал. І стіл для зачарування. Щоб було в нас все красиво. Давайте ще один отак ярус уберемо. Ще один ярус отак уберемо. Бамс, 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 бамс. Чик-чик-чик-чик-чик. Ламаємо, ламаємо, ламаємо. Ну, подивіться, мені здається, що красиво. Мені здається, що красиво, і це... Що, Сані, красиво? Оце красиво? Земля, по-твоєму, красиво? Ні, ну, я мав на увазі, що тут красиво. І це заслуговує вашого лайка. Давайте я зараз, давайте я зараз зроблю все отут, зроблю пол, зроблю потолочки, все як положено, і включусь. І так, і так, і так, я вже зробив тут спуск, все там зробив стіни, поли, заходимо сюди, закриваємо за собою люк. І отак у нас тут поки що виходить достатньо велике пространство. Але для початку я хочу зробити портал. Я хочу зробити портал. Портал у нас буде, як він виглядати. От у нас, у нас вийде. Да, я хоча... Є в мене одна ідея. Я, напевно, її втілю. Ди... Втілю? Да, втілю. Дивіться, сюди ми беремо в руки. Та йо-моє, що я там жмякаю. Беремо в руки обсидіан, щоб, звісно, зробити портал. Отут робимо, я не пам'ятаю, якщо точно, як робиться той портал. Десь отак, отак, отак. Робимо його в стіні. Робимо його в стіні, щоб все було у нас красиво. Я не знаю, як, правда, тоді. Ну, в общем, <laughs> щось Саня тут мути таке, дивіться. Робимо, звісно, портал. Отут все ламаємо також. Ну, ви ж все зрозумієте, що я хочу зробити. Не думайте, що це якусь фігню я роблю. Я фігню і роблю. <laughs> Шучу. А може і не шучу, а може і шучу. Не знаю я, чи шучу я, чи ні. Тепер дивіться.
Звісно ж, беремо. Ой, Саня, що ти мутиш? Щось таке, Саня, мутиш, що капець. Ну, зато буде красиво. Зажигаємо цей портал і дивіться, ми беремо тепер оці блоки. Тепер от... Ні, ні, ні. І оці блоки. І тепер, ну, ви вже, я думаю, зрозуміли, що типа робимо нібито цей портал якийсь заброшений. Отак по красоті все тут робимо. Отак, наприклад. Беремо тепер е, отак. Беремо тепер, ну, максимально рандомно накидуємо якісь такі штучечки. Так, давай, наприклад, ще отак. Давай ще що можна зробити? Можна зробити отак, ніби. Ну, ви зрозуміли, що я хочу зробити, нібито він заброшений. На самом деле ж ні. Ну, всі будуть думати, що да. І отут такий спуск ще зробимо. Ля, красиво? Ну, мені здається, да, мені нравиться, мені нравиться. А чи вам нравиться, я не знаю, ну я надіюсь, що так. Все, подивіться, який у нас портал получився. Давайте я попробую в нього зайти, чи получиться в мене вийти з нього нормально. Ой, так. Я вже в аду. Мишка, мишка, не лагай, будь ласка, ось ад. Я в аду. Тепер заходимо назад. І да, все, получається, все добре. Навіть я знаю, що я зараз зроблю. Давайте тут поки що зробимо прохід. І отут отак забудуємо, щоб не було у нас нічого тут. І отак, все. Красиво, красиво. Тепер, як я вже казав, я хочу зробити стіл для зачарування. Але для початку треба зробити... Надо зробити склад. Склад, як я вже сказав, я хотів зробити склад, тому що там тільки, ну, считай, сундук один. Считай один сундук, ну хіба це нормально? Ні, звісно ж, це не нормально. Надо більше, надо більше. Давайте робимо склад отакий, легесенький склад. Ну, я думаю, цих сундучків нам хватить, навіть отут ще, вибачаюсь, отут навіть ще поставлю. Такс. Такс, такс, такс. І давайте загорожу, наприклад, оцей тут буде спуск. А, я, стоп. Давайте зробимо отак. І загорожу цей склад отак от легесенько. Легесенько щас загорожу цей склад. Ну і все, в принципі. Ну і все, в принципі. Отак. Все, ля, красиво? Я думаю, що так. Мені прям подобається. Тільки я ще, звісно ж, люблю листву, куди тільки можна впихувати її тут. І ставимо листячко, листячко. Отак от ставимо листячко.
Бамс, ну і все. Ля, тут, тут ми, в принципі, зробили. Щас ще отак зроблю і отут оберу. Ля, красиво, красиво. Тут ми вже зробили. І ще я казав, що я хочу зробити стіл для зачарування. А, і ще освітлення, освітлення. Але де той стіл для зачарування поставити, я навіть і не знаю. Ставимо. Ні-ні-ні-ні. Ставимо, по-перше, сюди сундук, ой, факел. По-перше, ставимо сюди факел. І по-друге, ставимо сюди факел. Все, подивіться, яка красота у нас. Поки що виходить, давайте отак. Бамс. Ля, красиво, мені здається, що так. Але я ще хотів зробити стіл для зачарування. Але в мене, я не знаю, місця вже нема. Давайте я ще одну кімнату вниз зроблю. Так, дивіться, я вже цю кімнатку зробив, зробив уже спуск сюди, закриваємо. Ось, подивіться, яка вона. Давайте ж для початку хоч якесь освітлення зробимо, бо нічого ж прям не видно. І щоб ви могли кімнатку побачити, давайте отут і отут. Дивіться, яка у нас поки що кімнаточка. Отак я її задекорив пол, тут трохи потрісканий потолочок. І давайте робити стіл для зачарування. Йок-йок. Для початку мені треба книжки. Книжні полички. І дивіться, що ми зараз зробимо. Дивіться, що ми зараз зробимо. Бамс, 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 бамс. Бамс, бамс. Тепер раз, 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 раз. І тут раз, раз. Все, отака от книжна поличка в нас вийшла. І тепер нам залишилось взяти, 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 а де воно? Хто мені підскаже, де стіл для зачаровок? Я не пам'ятаю. Де стіл для зачаровок? Це опять зараз починається, що Санюк нічого знайти не може. А, ось знайшов. Е, знайшов, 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 знайшов. І ставим стіл. Е, трохи він тут. А давайте два стола для зачарування буде. Ну, чому б і ні? Чому б і ні? Дивіться. Ля, чікс. Все, все тут готово. Подивіться, така кімнатка, але освітлення я б зробив трохи по-другому. Трохи по-другому я зробив освітлення, поставив би отак. І отак. Отак і отак. Отак я зроблю. І листву, звісно ж, листячко, яке любить Санючок. Поставимо. Хм. Так, наприклад, отак, наприклад. Ля, боже, мені так нравиться, я не знаю чого, но мені воно нравиться. Зараз то скрін зроблю.
<clears throat> Отак. Все, готово. Чікс, чікс, чікс. Збережен. А, так я. Ладно, хорошо. <laughs> В принципі, на цьому ми і завершимо. Все я зробив. Я думаю, що це заслуговує вашого лайка, тому що м, я старався, м, я вважаю, що в мене хорошо получилось. Пишіть, як ви вважаєте, чи хорошо в мене вийшло. От тут отак. Потім ми спускаємо сюди. Тут в нас отак, дивіться, як я портал задекорив. І в цій кімнатці ви вже були. Дякую всім за перегляд. Я буду, якщо на цьому відео набереться п'ять лайків, чотири, п'ять. Ну, в общем, щось в такому діапазоні, то я буду ще знімати такі відео там, де я буду будувати будиночок. А ви будете ставити лайки. <laughs> Дякую всім за перегляд. Ви найкращі. Дякую за шістдесят чотири підписника. І всім пока-пока!